Ну, але людям треба показати.
Що? Ти живий? Ми в даний час знаходимося в селі Княже, де на торфовищі орієнтовно 4 тисячі гектарів. Працює техніка цистерна Золочева, КАМАЗ міста Львова, дві мотопомпи, як бачимо, одна з Львова, одна міста Золочева. По червоному і працюють тут 18 чоловік. По червоному в мене працює одна машина і 6 стволів беремо з гідрантів. Значить, по Княжому ми вже другу сутку, ну другу, так будемо казати, не сутку, другий день гасимо. Ну, як бачимо, завтра машини лишаються на ніч тут, значить, у нас завтра повністю буде ліквідована, я рахую, пожежа тут. Але як ви показували, то і перед тим знімали свій репортаж, кругом горить. І от для золочів'ян я говорю простий приклад. От я є голова адміністрації, всі присутні, Золочів.нет.
Значить, той проміжуток, який в Червоному горить, в Княжому, да, воно йде, де ніхто нічого не говорить, ну десь залишається. Но Золочів в даний час до Золочева не йде звідси ні одного, як будемо так говорити, диму, хмари з димом, ще чого-небудь. Якщо ви зараз розвернете камеру і подивитеся, а весь Золочів, він вже є в диму. Тому що як я виїжджав з Княжого, їхав з Червоного на Княже, на горі от Княжецьке, воно дуже добре видно, а воно вже задимлене, значить, з тим, що спалюють пожнивні залишки з городів. От з сторони Вороняк ми бачимо, ну, весь Золочів зараз є, от розвернете, так просто поки що не було видно. Нема зараз даної ситуації такої проблеми, що воно йде з Червоного. Воно є, воно неприємно дихати. Зранку, коли от, особливо сьогодні були приморозки перші, і піднявся волога, не впускала, кажуть, дим не впускав вологу і в переміжку, і в тому напрямку від Вільшаниці до Червоного проїхати було неможливо. Ніхто нічого не говорить, була така проблема. В Червоному десь воно тяжче дихати. В Золочів доходить воно, якщо є вітер на Золочів. В даній ситуації ми зараз бачимо, нема. А Золочів, ну то ж саме ті люди, які говорять, ще навіть палять. Бачимо зліва, справа фермерські господарства, де спалюють. Ну, ж там підняли і працівники міліції, голів сільських рад. Тому що на даній ситуації пожежна за таке, як спалювання сухої стерні, ми не маємо права складати ні адмінпротоколів, ні боротися. То є екологічна стаття, яку може скласти наче працівник міліції, працівник екологічної інспекції. На даний час в Золочівському районі представника екологічної інспекції немає, що міг, як кажуть, повноправно боротися з даними наслідками. Значить, хочу сказати по Червоному. Значить, по Червоному теж люди багато розуміють, я їх розумію дуже добре. І найбільше, і всі говорять, що влада бездіяльна, що ми бездіяльні, там ще що не роблять. Даю простий приклад. Ми в сутку перекачуємо 1000 куба води. Земля настільки просохла в торфовищах, що воно ми погасили через 2 дні на того місця, воно знову починає горіти, вилізає з-під землі, з боків. Значить, ми прийняли таке рішення. 2 дні вже працює трактор водгоспу. Ми, значить, зараз перекриваємо канали і на ніч кидаємо, значить, то орієнтовно в годину 40 куба води витікає в ті канали. Якщо на сьогодні за ніч не буде наповнюватись, значить завтра ми беремо насосну станцію з міста Львова з рукавним автомобілем. І ще завтра головне управління нам, значить, дає ще 2 автомобіля КАМАЗ, яких на підвозку води, залучаємо з Золочівського водоканалу. І будемо, кажу, я думаю приступати до, якщо, дай Бог, щоб заповнився канали, щоб тримала вода, тому що ми стільки лиємо, наче вода просто втікає в землю, і незамітно, де вона є. Лишається на ніч озеро, забираємо стволи, за 10 хвилин часу воно усушує. Ну просто хто був на місці тут Червоного, то він розуміє дану ситуацію. А хто не був, просто говорить, то ну, щось тяжко мені говорити. І тут як говорять, вертольоти залучити, авіацію. Ну вертольот для великого рахунку він вивезе 5 тонн води, то так само вивозить, як КАМАЗ. Вертольотами чи іншими, каже, літаками гасять лісові пожежі, де воно набрало оберти, де не можуть люди зайти.
Тут ситуація така, що ми бачимо, де воно як є, є прогари і то є торф. Його тільки гаситься водою. В даній ситуації, що робити його змочення, промочування. Як хто пам'ятає старших людей, значить торфовища, то були карти, які є в Княжому. Були розробки, вони підтоплені, значить були гідроспоруди, які зараз розібрані, рови всі так попересихали, що от хто не вірить моєму репортажу, може піти передивитися. Скільки ми вже 3 тижні на торфовищу, і там, де гасимо, реально аж починається на третьому тижні буквально 10 сантиметрів появлятися вода в меліоративному каналі. То на третьому тижні. Так що і то в деяких містах, а не всюди. От в чому є, як каже, принцип гасіння. Та слова вдячності Кухарському давав 16-тонну бочку. Він може фермер підтвердити, як би там не було. 16 метрів, 16 тисяч літрів води, от його трактористи, він і мої працівники заливали площу буквально 7 квадратних метрів. Поки вони заправили бочку, приїхали, воно вже знову горить. Тут хто от то бачив реально, то бачить, що є ситуація, вона складна. Але я думаю, що немає нічого страшного, все ж таки, дай Бог, дай Бог заповняться, то ми дану ситуацію по червоному будемо на слідуючі тижні, маю надію, що ми її ліквідуємо, ну, в крайності, локалізуємо. В даній ситуації нові площі, у нас один там ще тільки канал розповсюджується, також наче є обкопано, нових площ воно не набирає в сторону червоного. Тому сказати, один там ще йде одним каналом, де коло першої насосної станції, і він вже завтра зранку до обіду буде ліквідований. Воно вже розповсюдження по каналу не буде брати далі. Буде в тих межах, яких воно є в даний час. Ну і слова вдячності, ще такого сказати, то <laughs> Золочівському, не Золочівському, а Червонянському училищу. Тому що в дійсності, значить, десь там продукти дістаємо, там, ну, різними там шляхами, там влада допомагає, десь підприємці, фермерські господарства, а дівчата готують, бо нам в день треба харчувати немало небагато, то 15 чоловік хоча б обіду. Ну, 2 дня тут теж слова вдячності починку. Андрій Іванович таки прохарчував один 18 чоловік сьогодні, які працюють, і вчора чоловік 15. То теж, кажуть, немаловажно. В даний час, я кажу, проблема то і робочих рук, і паливно-мастильних матеріалів буде, мабуть, і от таких різних питань.